Шановні вчителі, шановні учні десятих-одинадцятих класів. П'ять років тому вийшли перші мої підручники для профільного та поглибленого вивчення математики у десятих-одинадцятих класах, підручники з алгебри та з геометрії. Ці підручники були написані досить давно, приблизно в дев'ятому-десятому році, ну, але так сталося, що вийшли тільки п'ять років тому. Деякі задачі були оновлені, деякі задачі залишилися ще з тих часів. І за цими підручниками вже п'ять років працюють вчителя України, навчаються учні. У цих підручниках досить багато задач як четвертого рівня, так і задачі з зірочкою. Задачі з зірочкою викликають певні труднощі не лише у учнів десятих-одинадцятих класів, але й у вчителів. Багато учнів хочуть самовдосконалюватися, хочуть мати можливість хоча б зрозуміти, як такі задачі розв'язуються. Тому в мене народилася ідея показувати у своїх роликах, як розв'язуються задачі із зірочками. Але ця ідея містила як плюси, так і мінуси. Зокрема, плюсом, на мою думку, є те, що учні зможуть самовдосконалюватися, і я буду намагатися показувати ці задачі не просто так, взяв розв'язок, накидав, пояснив. Я буду намагатися в таких роликах показувати міркування, яким чином можна дійти до розв'язування цієї задачі, які є особливості задачі, яка є варіативність задачі, які, можливо, є варіанти розв'язувань. Сподіваюся, що це буде корисно учням, але був, є і мінус, на мою думку. Мінус може полягати в тому, що деякі вчителі хочуть, щоб учні розв'язували такі задачі самостійно, хоча задачі ці досить складні. У таких випадках, коли є плюси і мінуси, на мою думку, я звик радитися широкою вчительською громадою. Я є у двох вайбер-спільнотах. Одна вайбер-спільнота називається «Математики України», вона об'єднує майже шість тисяч вчителів математики з нашої країни. Інша вайбер-спільнота – це математика видавництва «Генеза», яка об'єднує вчителів, які працюють за моїми підручниками. Там теж близько чотирьох тисяч вчителів. Цілком можливо, безумовно, що є досить багато вчителів, які є і в цій спільноті, і в іншій. Оскільки у цієї ідеї є плюс, були плюси і мінуси, я звик радитися. Я не вважаю, що я знаю краще за всіх інших. Тому я зараз вам оголошу, які в нас є підсумки. Значить, у Viber-спільноті математики України проголосувало сто вісімдесят п'ять вчителів, сто вісімдесят три за, два вчителя вважають, що недоцільна така рубрика, тобто дев'яносто дев'ять А у рубриці е, «Математика Генеза» за підручниками Істера е, прийняло участь в опитуванні двісті п'ятдесят п'ять вчителів, двісті сорок вісім за і сім вчителів проти. Тобто це теж дев'яносто сім відсотків. Ну, в принципі, якби відсотків вісімдесят було за, я б ще трішечки подумав. Все-таки я звик допомагати вчителям <laughs> працювати, а не заважати. Тому я сподіваюся, що така рубрика буде корисна. Що буду робити, розказав. Рубрика буде називатися «Задача із зірочкою». Як ми, вчителі математики, традиційно такі задачі називаємо. Задача з зірочкою, десятий клас алгебра, десятий клас геометрія. Такі два плейлиста запроваджую прямо сьогодні і завтра. Тобто я планую за два дні розмістити цей промо-ролик і розмістити три перші вправи із зірочкою, дві вправи із алгебри, одну з геометрії. Будь ласка, я дуже прошу подивитися ці ролики, розглянути не, і, скажімо так, мені надіслати інформацію, що вам сподобалося, що вам не сподобалося, що я можу зробити краще, де, можливо, я, ну, скажімо так, може щось зробив не так, як вам хочеться. Це важливо для наступних роликів. Я сподіваюся, що таким чином ми будемо і надалі піднімати математичну освіту в Україні. Сумісна робота вчителів, вчительської громади, учнів, ну і автора також. За що ми знову-таки подякуємо Збройним силам України за те, що ми маємо таку можливість. Дякую вам за увагу. Сподіваюся на ваші відгуки, на ваші пропозиції.